Що робити, коли відчуваєш себе непотрібним? Сьогодні ми поговоримо про тему відчуття непотрібності, поговоримо про те, чому це виникає і що з цим можна робити. Вітаю, моє ім'я Гліб, я психолог спільноти QuickHelp. Я практикую переважно в методі символдрами. Відчуття покинутості може загострюватися в момент наближення свят, як, наприклад, зараз наближиться свято Дня Святого Валентина. Чому це відбувається? Бо це такий певний сигнал, що наступає день, коли люди будуть поєднуватися, коли будуть посилюватися зв'язки, спілкування. Це може нагадувати нам про те, що нам чогось не вистачає, якогось емоційного тепла, спілкування або присутності якоїсь людини. Часто відчуття непотрібності може бути доволі болісним та супроводжуватися думками про себе, про людей і про світ навколо в цілому. Причинами цього переживання бувають як зовнішні, так і внутрішні чинники. Дуже інтенсивне переживання непотрібності може бути пов'язано і може впливати на самооцінку людини і впливати на її поведінку. Вона може в своїй поведінці почати уникати спілкування з людьми, або може почати через силу, або якнайактивніше включатися в це спілкування, але при цьому зустрічатися з якимись думками негативними про себе чи про людей і занурюватися в це відчуття ще більше. Відчуття непотрібності, яке воно? Як воно проживається і як воно про себе заявляє? Люди можуть по-різному зустрічатися з цим відчуттям. Часто це якісь негативні думки про себе, про те, що я недостатньо гарний чи недостатньо можу спілкуватися. Це думки про те, про, можливо, свою зовнішність, про якісь свої навички, про якісь свої вміння. Це відчуття, що навколо люди не сприймають мене або якось не хочуть зі мною спілкуватися, що, можливо, вони не при-, не прийдуть на допомогу або думають про людину щось негарне. Також це відчуття, що навколо немає людей, які готові поспілкуватися, вислухати, а головне зрозуміти ваш стан або ваші думки, або зрозуміти в цілому вас як людину. Також воно може супроводжуватися відчуттям покинутості, відчуттям того, що вас зрадили, що вас, мов, не помічають при тому факті, що ви знаходитесь в колективі чи в компанії, або поряд навіть спілкування з цією людиною. Окремою темою можна виділити ситуацію, коли батьки, ситуацію між батьками та дітьми, коли так званий виникає синдром покинутого гнізда, коли діти залишають свою родину фізично, вони кудись їдуть на навчання чи просто в зовнішній світ. Батьки також можуть складно це переживати, і їм може бути недостатньо присутності своїх дітей, і це відчуття цілком нормальне, і його можна зрозуміти. Чому виникає відчуття непотрібності? Давайте розберемо конкретні причини більш детально. Соціальна ізоляція. Прагнення до спілкування, до взаємозв'язку – це цілком природня та нормальна людська потреба, яка є в кожної. Звісно ж, якщо ця потреба не задовільнена, якщо вона фрустрована, це супроводжується неприємним станом. Еволюційно так закладено, що у випадку, коли людина залишалась відірваною від своєї групи, її шанси залишитись в безпеці якось занижувалися. І саме тому і сьогодні ми досвід відірваності від спільноти сприймаємо складно, сприймаємо важко, нам це не подобається, і ми намагаємося зрозуміти, чому так відбувається. Соціальне відчуження спричиняє негативні думки навколо образу свого «я». Людина може думати, що з нею щось не так, що вона недостатньо комунікативна, що, можливо, вона чомусь з якоїсь причини, яка може і не існувати в реальності, може комусь не подобатись. Однак слід пам'ятати, що соціальна ізоляція може бути у випадку, коли якась певна група людей або конкретна людина за якоюсь причиною просто не хоче дійсно спілкуватись, і ця причина може і не стосуватися вас. Також чинники можуть бути внутрішні, коли людина має певний внутрішній конфлікт, який спричиняє її до того, щоб не включатися в спілкування, не брати на себе ініціативу в тому, щоб проявлятися. І що з цим можна робити? Слід пам'ятати, що в більшості випадків ми маємо волю обирати, і, нагадуючи собі про цю волю обирати, ми можемо практикувати різні способи поведінки. Також слід пам'ятати, що ми несемо відповідальність за свої дії, але не за почуття інших людей. Ми не маємо о, обов'язково слідувати очікуванням інших людей, а також завжди можемо залишати за собою право обирати себе, а не інших. При роботі з соціальною ізоляцією варто звернути увагу на те, що саме не дає включитись у взаємодію, у спілкування.
Наприклад, це може бути внутрішній конфлікт, який впливає на самооцінку людини. В такому разі цей внутрішній конфлікт треба розібрати. Наприклад, внутрішній конфлікт може виражатись в тому, що з одного боку людина хоче спілкуватись, з іншого боку має уявлення про те, що її зрадять або зроблять щось їй погане. І в результаті це виражається в тому, що вона не проявляє себе і уникає спілкування. Однак слід пам'ятати, що як би ми не старалися, спілкування може і не налагодитись, бо за взаємодію відповідає, відповідають всі сторони. І, можливо, тоді треба просто передивитися коло спілкування або познайомитись з якоюсь іншою людиною. Втрата сенсу в житті. Життя – це процес, і в ході цього процесу людина отримує певний досвід і змінюється сама. І, звісно ж, може бути таке, що певне розуміння якоїсь теми було, але воно починає мінятися, змінюватись, або воно повністю зникає. І це може дійсно дестабілізувати і викликати почуття самотності та покинутості, бо те, та опора, той ґрунт, який в нас був, те розуміння важливих тем, яке було, воно похитнулось, це не може не впливати на людину. Те, що було цінне, відсутнє, а те, що є зараз, незрозуміле або чуже. І в такому випадку людині дійсно треба підтримка та допомога. Що з цим можна робити? Психіка не може довго знаходитись у невизначеності. Це певний стрес. І, звісно ж, вона буде шукати виход з цього стресу. Втрата сенсу – це певна криза. Якщо цю кризу не ігнорувати, то це гарний привід до того, щоб навчитись чомусь новому або привести щось нове в своє життя. Тому, можливо, це новий етап, результатом якого стане утворення нових сенсів, разом з якими людина буде далі жити. Для того, щоб прожити кризу, важливо дати собі час і рухатись в такому темпі, який вам комфортний. Важливо також мати поряд людину, з якою безпечно можна поговорити, з якою можна поділитися своїми страхами, поділитися своїми почуттями і, можливо, щось почути від неї. А важливо мати певну тиху гавань, до якої можна приходити та відновлюватись там, або бути комфортно бути на самоті і мати змогу спокійно розібратися в тому, що відбувається. Травматичні переживання. Періоди, коли ми занурюємось в травматичні переживання, ми можемо знаходитись в так званому режимі вразливої дитини, яка залишилась на самоті, яка не має підтримки і, можливо, навіть не знає, як їй далі діяти. І в цей момент, звісно ж, потребуємо, щоб хтось був поряд разом з нами.
І, звісно ж, це може проживатися як самотність, як покинутість. Особливо це найбільше проявляється у випадках, коли сьогоднішня ситуація могла нагадати якусь е, ситуацію з давнини, ситуацію з дитинства, де дійсно був досвід е, зради або покинутості. Людина мов повертається в той досвід, де їй продемонстрували, що вона покинута, або вона зробила такий висновок тоді, що була покинута. І переживає це знов з тими ж самими думками та емоціями, які були в перший раз. Непрожита, неінтегрована травма періодично може виходити на поверхню та заявляти про себе. Ми можемо натикатися на неї у буденних ситуаціях, які можуть бути і не пов'язані з цією темою. Негативний досвід вимушує людину накладати на себе певні твердження для того, щоб якось пояснити взагалі, що це відбулося. Ці твердження можуть бути некорисними або, якщо говорити простіше, негативними. Наприклад, дитина, сприймаючи поведінку батьків як ігнорування, може думати про себе, що це відбувалося, тому що я якийсь незручний або незручна, або я неслухняний чи неслухняна, або щось інше. При роботі з травматичною ситуацією ми можемо змінити сприйняття того, що відбулося, а також змінити бачення самих себе в тому, що було. Наприклад, спочатку людина, яка потерпала від домашнього насилля, може думати, що в цьому винна тільки вона. Але в процесі роботи над цим травматичним досвідом вона може дійти до тези, що в насиллі винний тільки аб'юзер. Депресія. Депресія – це стан, в якому, який торкається емоційної сфери людини, когнітивної сфери людини та вольової сфери також. Стан депресії супроводжується пригніченим настроєм, думками стосовно себе, можливо, почуттям провини, соціальною ізоляцією та загальним небажанням щось взагалі робити. Причиною депресії може бути як генетична обумовленість, так і зовнішні чинники, наприклад, стреси, які були колись давно або в нещодавній час. Рекомендації при роботі з депресією. Звісно ж, в роботі з депресією допомагає психотерапія. Психотерапія спрямована на допомогу людині в тому, щоб змінити своє мислення на більш гнучке, більш відповідне до ситуації, до зовнішньої реальності. Також це терапія спрямована в першу чергу на підтримку та на пошук ресурсів, на пошук того, що може допомогти, на пошук здобуття та використання опор, які людина знаходить або починає використовувати знов.
Також в подоланні та профілактиці депресії допомагають якісь поведінкові активності, які подобаються людині. Також це медикаментозна допомога, однак за умови супроводу психіатра. Доповненням до роботи з депресією або до профілактики депресії є коригування свого графіку дня, введення корисних звичок та усунення шкідливих звичок. Криза ідентичності або зміна життєвих ролей. Зміна в уявленні стосовно того, а хто я, звісно ж, не може проходити безслідно. Ідентичність людини – це процес, який складається протягом життя, тобто це певний процес. Однак внутрішні зміни або зовнішні чинники можуть впливати на наше уявлення про себе. Це ті випадки, коли людина замислюється, чи може або чи хоче вона залишатися тією, якою і була, або ж знаходиться під впливом, який змушує її прийняти нову роль. Внутрішня згода на такі зміни може бути відсутня, і тому це супроводжується неабияким напруженням. Що ж це можна робити? Якщо говорити загально, це також криза, виходом з якої є набуття людиною нових ролей та нових ідентичностей. Пошук та складання власної ідентичності відбувається через усвідомлення, через саморефлексію та через пошук внутрішнього відгуку на ці, на, на якісь цінності, на якісь переконання, які можуть людині підходити або можуть не підходити, і вона вільно це обирати. На цьому шляху людина, звісно ж, може зустрічатись з, із супротивом, що також є нормальною реакцією. І, звісно, при роботі, при зустрічі з цим супротивом, опорою в цьому може бути психолог. Сесія з психологом – це також зустріч, це присутність двох людей поряд. Це в цій зустрічі є можливість бути відвертим чи відвертою, або закритим чи закритою. В цьому спілкуванні ми разом двома головами можемо розібрати причини того, що з вами відбувається, і подумати, а що з цим можна зробити. Зараз на планеті Земля проживає вісім мільярдів людей. Це різні люди, серед них є ті, які також відчувають себе самотньо і також бажають спілкування.
А, я щиро вірю в те, що якщо людина хоче спілкуватися, якщо вона хоче отримати а, близькість, налагодити з кимось стосунки, то вона може це зробити. І на наших сесіях, на наших консультаціях я можу допомогти в тому, щоб розібрати, а в чому причина того, що так сталося, а також можу запропонувати разом подумати над тим, що з цим можна зробити. Тому, якщо ви проживаєте відчуття самотності або непотрібності, я запрошую вас до сесій, на яких ми можемо створити такий робочий альянс і якось розібрати конкретніше ваш випадок.